Всем привет. Леха, Толя. Вот, короче, приболел. Жестко не могу на неделю на работу выйти. Кашель душит. Вот. Это. Сейчас вот долганул лаве у друга. Треба, еще зуб вчера прихватил. Я по сайту таблетки заказал там. Таблетки себе. Сейчас бегу покупать и заодно тренуванечки таке перед этим. Перед часовым бегом. Короче, бежать мне сейчас всего будет 1,9 умножить на 2, 3,8. 3,8 км. Вот. Ну вот так. Так, такие виды нашего проспекта. Осень золотая. Ну, пока еще не сильно золотая. Вот, но все идет к тому. А погодка плюс 18. Вообще бомба. Тож, Льоха, Толік. Вот, пробіжав я, пробіг, сколько, 1,9 я пробіг. Потім після покупки в АТБ я став важким із-за своїх покупок. Ну, і рюкзак став трохи важким. І я вже не біг. Пішки пішов. В общем, небольшой огляд цін. 2025 рік, значит. Значит, у меня вчера ни с того ни с сего знову захворів зуб. Оце на даний час найдієвіша ліка, котра мені допомагає, Німесілич. Через популярний сайт він мені коштував 22 гривні. Оцих два пакетика. Тобто, ну, це ідеально. Ідеальна ціна. 2025 рік, значить, 22 гривні. Це популярне в наших кругах пиво. От, назву всі знають. Тут, а скільки ж тут час? Скільки тут час дають? Просто 0,5 не було, ну і добре. 1,22 літри. А от скільки воно коштує? Так, це все не оттуда, да? Ні.
Не знаю, скільки воно коштує. Значить, картопля АТБшечка. Зараз по 15. 2025 рік. Так не завжди було. Це ціна ось така невелика. Ні, ну що невелика. Напевно, це можна сказати, що більше за середню. Вот. І так, а де от. Одне з найголовних, чому я позичав гроші сьогодні, це отака от коробочка, я користуюсь. Називається квітки ромашки. Є 50 грамів. Це я купив сьогодні. А є розфасовочка, інший виробник по 40 грамів. Теж квітки ромашки. Вот. Значить, як я її запарюю? В банці або в будь-якому сосуді. Я в банці столову ложку цих сухих квіток ромашки на чуть більше 200 грам окропу. От. І ото воно в мене стоїть до тієї температури,
Поки я її зможу брати, отак о, полоскати отак от. Ну от, в принципі, і все. А, 70 гривень пиво. Мені сколько ж? Да, все, пиво, по-моєму, 70 гривень коштує. <coughs> От. О, от кашель вернувся. А то я побіг і кашель пройшов, а от і не повернувся. Значить, у нас тут пишеться, що до 3-4 діб живе інфекція отут. А оця квітка ромашки, ну, оця процедура з квітками ромашки, вона його вбиває. Але я вже більше 4 діб. От, щось я забивав на неї. Та й грошей не було, я ж на роботу не ходив. От. Ну, в будь-якому случае вона не навредить. Так що отак от. Біг вообще, біглося легко, 1,9 кілометрів, так що на змаганнях планую пробігти я 7-8 км, дам вообще вот именно нічого не буду, не старатися, нічого. Як біжиться, так і біжиться. Чисто это, как это, just to have a good time. Not competition, not sport. Just to have a good time. Ну все, пацаны, Толя, Леха, все. Толя, спасибо. Все, давайте.